Вітаю на каналі «Життя триває». І сьогодні буде відео про це кошеня. Знайомтесь, це Вікуся, їй 5 тижнів. Вікуся – це Вікторія, перемога, яка нам всім потрібна. І так трапилось, що у Вікусі загубилась мама. Добрі люди знайшли випадково цих кошеняток. Кошеняток було троє загублених. Ну, це не загублені, їх просто викинули. Викинули, щоб вони вмерли. І одне досталось це кошенятко нам. Знайшли на горіщі в будинку її коробку з кошенятами, дуже маленькими, вони плакали. В коробці там стояла вода і шматок хліба валявся, щоб вони їли, ці дітки. Тобто, ну, викинули, от комусь не потрібні були кошенята і викинули. Стерилізуйте котів, що можу сказати. Не хочете займатися кошенятами, треба стерилізувати. Ось так це все діло виглядало. Вони були невідомо скільки часу без їжі, ці кошенята. Вікуся пити з мисочки не вміє, водичку вона не може попити сама. Я її напувала з шприца, але вона вміє їсти вологий корм. Кошенят дивився ветеринарний лікар, прописали нам, що подальші дії, які, чим годувати. Їх перевірили, все добре, всі здорові. Звісно, вони були в стресі, дуже голодні. Лікар нам сказав купити суміш для вигодовування новонароджених кошенят. Замінник кошачого молока, ось я вже купила. Називається лактол, це замінник кошачого молока. І зараз я буду розводити його і пробувати годувати. Не знаю, як годують кошенят, але я купила таку пляшечку. Продаються в петхаусі. Я заказувала от соски для годування, вигодовування кошенят. І пляшечка там є така. Чим мить пляшечку, бачите, така історія. Буду годувати кошенятко. Сказали, що треба, що в неї такий вік, що треба чередувати це годування молоком і годування, вже можна їй давати з пакетика вологий корм. Корм я також заказала. Це інструкція, але вона отак от, щоб відкрити коробку, треба зняти оцю всю плівку, і інструкція псується, так вже нічого не прочитаєте. Але там внутрі є іще одна інструкція, там написано, як готувати це молоко. От бачите, мірна ложечка, і інструкція там лежить.
Це не реклама цього корму, просто що було в магазині, він там був один. А мені треба терміново годувати, і я купила, що було. Коштує вся ця штука 250 грам 904 гривни. Ну, корму тут багато, він розчиняється. Це я показую, що я ще накупила там іншим своїм тваринкам всяких препаратів. Подарували нам такий м'ячик, він тарахтить, іграшка. Ось, і ще подарували таку нам штуку знімати шерсть з одягу. Такий класний магазин Петхаус зробили нам подарунки. Ось, і читаємо, як розводити цей корм. Тут написано, яка дозировка для якого віку. І ось інструкція, як розводити. Треба вода 40 градусів на 100 мл води, 7 мірних ложок без гірки. В інструкції написано, що треба все помити, обдати кип'ятком цю пляшечку, соску, все помить в кип'ятку. Зараз поставлю чайник кип'ятиться. Це я паралельно готую <laughs> їсти для інших своїх дітей. І мені треба розрахувати пропорцію, бо в розведеному вигляді корм можна зберігати одну добу. 40 мл, я думаю, вистачить нам на сутки. Відміряла, пляшечка важить 9 грам, от на вагах на 40 грам води, і розчиняю, це вже відміряла ложечки, це вийшло 2,8. Тобто дві повні ложки без горки мірні і одна трошки неповна. Ось, розчиняється добре, але треба, щоб вода була 40 градусів, така гаряченька. І я переливаю це все діло, ну, у мене кішечка маленька, вона стільки не вип'є. Там написано, що вона може випити 12 грам, може за раз, може трошки більше. Зайве молоко, коли воно охолоне, ставлю в холодильник. Воно дуже приємно пахне, на смак трохи солонувате, жирненьке таке, схоже на масло. Ну, я, враховуючи те, що у мене дуже голодне кошенятко, набрала 20 мл і подивлюсь, чи все вона з'їсть. Як її годувати, я не знаю. Це і вона також не знає, як це їсти. Ну, якось ми отак от І одразу кажу, так неправильно, так робити не можна. Бо вона в мене зараз вона відгризає цю соску. Їй все подобається, дуже подобається молоко, вона дуже голодна. І вона не знає, як пити правильно з цієї соски, і я не знаю. І вирішила зняти таке відео, бо от дивіться, що відбулося. Бачите, вона просто відгризла цю соску, і вона її ковтнула. Ну, ми зв'язались одразу з лікарем, він сказав, що нічого страшного. Якщо тваринка добре себе почуває, якщо в неї нема там блювоти, запору, то все добре, якщо вона не скаржиться, там не плаче, що в неї животик болить. А ось так от правильно годувати. Треба, щоб притримувати, обережно притримувати їй мордочку, щоб вона не крутилась і не кусала соску. І соска вся повинна, от прямо до початку пляшечки, ця соска повинна поміщатися їй до рота. Вона з задоволенням отак все це діло п'є. Вона в мене випиває майже 20 мл, трошки не допиває там пару грам. Інколи всі 20 випиває, хоча по інструкції написано, що їй треба давати 12 мл. Ну, я не думаю, що мама кішка там регулює, що ти вже там 12 грам випив, хватить тобі. Що вони п'ють скільки хочуть, скільки можуть, тож я також трошки більше наливаю, щоб вона пила стільки, скільки вона хоче. І то, що вона вже, коли вона наїдається, то дійсно вже зайве вона не їсть. Не можна натискати на цю пляшечку. Кошенятко повинно пити в своєму темпі. Перед годуванням капніть молочко трошки собі на руку, щоб воно не було гарячим, перевірте. Коли ви годуєте кошенятко, його не можна перегортати на спину. Воно повинно в звичайній позі, от як в такому положенні, якби кошенятко б їло б це молоко, якби було б з мамою.
Вес взят.
Не можна давати холодне, можна тримати вертикально в зручній і естественній для нього позі. Після того, як ви погодували, треба зробити масаж животика за годинковою стрілкою. Робіть масаж животика. Вона вже звикла в мене, і вона їсть, а потім дає пузо, щоб їй масаж робили. Мама кішка робить масаж своїм дітям також. І такий режим. Вона їсть, грається трошки, недовго і лягає спати. Інколи вона засинає ще, коли п'є молоко, і засинає одразу. Це дуже маленьке ще кошенятко. Кошенят можна вигодовувати молоком до 3 місяців. Але треба вже от після місяця вже давати їм починати таку більш тверду їжу. У мене паштет. Треба обрати якогось одного і того самого виробника, не змінювати корм, щоб не було проблем з животиком. Ось він, я заказала одразу. В цьому ящику 32 упаковки, і я годую кормом Бріт. Бо в мене мої дорослі коти, вони їдять сухий корм Бріт. І я думаю, що поки вона маленька, вона буде їсти оці пакетики, цього пакетика їй вистачає на добу одного. А коли вона підросте, буде їсти сухий корм Бріт разом з усіма іншими моїми котами. Кошенята в такому віці їдять і вдень, і вночі, кожні 3 години. Тож вдень я їй даю молочко, а на ніч я їй насипаю повну миску цього корму, прямо цей весь пакетик висипаю їй в мисочку, і вона їсть тоді, коли вона хоче, всю ніч ходить, їсть сама оцей корм. Це вже пройшло 3 години, це наступне годування, я хочу подивитися, чи це перший раз їй даю цей брід, чи все буде добре в неї. Їсть нормально, все хорошо. Пить вона ще не вміє. Вона коли п'є з мисочки, вона топиться в цьому молоці чи в воді, воно заливається їй в нос. Ось. Трошки треба ще часу, щоб вона підросла, і вона буде пити з мисочки. Поки ось таким чином. А корм вона дуже добре їсть. По інструкції треба 1 чайна ложка. Я даю 2. Інші мої тварини, у мене 2 собаки і ще 2 кота. Нормально сприйняли, що з'явилась дитинка в будинку. Не чіпають, не ображають, проблем ніяких нема. Це, звісно, дуже погано, що кошенятко проковтнуло шматок з цього силікону, але силікон м'який і в наборі було одразу 3 соски. Напевно, виробник знає, що вони ковтають, відгризають і ковтають. Тож, якщо у вас буде така ситуація, обирайте соски, які більш такі з міцного силікону, і не давайте кошеняті гризти цю соску. У нас обійшлось, какає вона один раз на добу, і це нормально. Лікар сказав, що якщо будуть якісь запори, то треба йти до них в клініку. Вже пройшло 4 дні після того, як вона ковтнула цей шматок силікону, все добре, але саму соску вона ще не видала. Я її не побачила. Тобто я чекаю, що вона ж повинна якось вийти. Або, можливо, вона розгризла її на маленькі якісь шматочки, що я їх просто не помітила.
Ну, настрій в неї гарний, сподіваюся, що все буде і далі добре. Її вага, коли вона до нас потрапила, була 370 грам. Зараз вона вже важить пів кіло, 500 грам, і при цій вазі можна вже давати препарати від глистів. Від бліх її обробили одразу ще, як тільки знайшли, спеціальним шампунем для кошенят. І мені треба обробляти її і всіх тварин, що є в домі, також від глистів. Взагалі, профілактична обробка від глистів і людям, і тваринам необхідна раз на півроку. Кожні півроку купляються таблетки і всі п'ють від глистів, всі, хто є в квартирі. Незалежно від того, є у вас тварини в будинку чи нема. І якщо ви не плануєте розводити кошенят, продавати їх, займатися цим, і щоб кішка кожну весну у вас не кричала, не лізла на стіни, просто треба стерилізувати цю тварину. Це роблять після того, як вже вона перший раз прокричить, приблизно в віці від 1 до 1,5 року. Так буде краще і для тварини, і для вас. Бо котяча тічка триває близько тижня і повторюється кожні 2-3 тижні, якщо кішка не завагітніла. А в нормі двічі на рік. І, до речі, по статистиці стерилізовані кішки живуть довше. І ще важливий момент – туалет. Вона ходить на пелюшку, вже привчилась до лотка, її перевчала з пелюшки на лоток. Мабуть, там, де вона жила, кішка була на пільонці, що вона знає, що таке пільонка, пелюшка. Оце я привчаю її до лотка, вона вже навчилась ходити на лоток. Я той шматочок пелюшки вирізала там, де було помічено нею, і поклала в лоток. І це спрацювало, вона зрозуміла, що я хочу, щоб вона ходила в цей лоточок, і процес пішов. Все, награлась і лягає спати. Вона одрубається дуже швидко, так вроді вона грається, грається, потім брик, і все, вже вона спить. Сподіваюсь, що моє відео буде для когось корисним. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.